Оті ефіри попередні досить довго.
Угу. Так, так. Хто у нас вперше і не бачив, то я якийсь один раз наділа портупею. І це так визвало, викликало дуже такий <laughs> шквал емоцій. Ну, дивно, портупея так взагалі, мабуть, ну як я була не в одязі, я була в сорочці, в сорочці, в звичайній сорочці класичній.
Ну, в сорочці з портупеєю там.
І вдягла портупею, і так, да, такий фурор викликала в Тіктоку. Ну, по-перше, да, сама портупея, мабуть, не зовсім, може, люди звикли, плюс, що я бухгалтер. От, то я так думаю, що, скоріше всього, фурор викликало те, що бухгалтер в портупеї. От. Тому, ну, у нас теж було така, було над чим поговорити, про що, тому що у нас звикли, що бухгалтер – це, ну, така тітка Лариса Івановна, зла, така огромна, така кулаком по столу, бабах директора. От, на всіх кричить.
І мужик в жіночому тілі.
Ну, так, так.